Шляхопровід по вулиці Моторного потребує капітального ремонту. Його починали робити дві тисячі восьмого року після вибухів на Арсеналі, але із семи мільйонів гривень будівельники тоді встигнули освоїти тільки два. Зараз фахівці попереджають: міст аварійний. Для подальшої його експлуатації потрібно завершити всі передбачені проектом роботи. Кошти місто проситиме у держави. Вже підготували листи, які направлять до Міністерства оборони, Кабміну, Харківської облдержадміністрації і народного депутата нашого округу Анатолія Гіршфельда. Поки фінансове питання вирішуватиметься, комунальники збираються встановлювати на конструкції маячки, щоб слідкувати за розмірами тріщин. Першочергово планувалося обмежити швидкість на шляхопроводі до двадцяти кілометрів за годину, щоб вберегти споруду. Але тепер розраховуватимуть максимальний тонаж автотранспорту, якому буде дозволено їздити мостом.
Мы получили, ну, пока устные рекомендации, значит, и ГАИ, и э, тех же научных работников, что ограничение скорости как бы э, ну, не даст тот эффект как бы по дальнейшей эксплуатации безопасной в таком состоянии моста. Рекомендуют э, ограничить грузоподъемность, да, транспорта, который идет через этот путепровод.